Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, я хотів би почати з приємних новин. Збройні сили України завдали ракетного удару з ер ес зе ве «Хаймарс» по сукупченню російських військ у селищі Оленівка Донецької області, знищивши і поранивши кілька десятків загарбників. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, за попередніми даними, втрати ворога внаслідок удару дев'ятнадцять мертвих російських окупантів, зокрема заступник командира російського підрозділу, та дванадцять поранених загарбників, зокрема командир цього підрозділу. А тепер подробиці, але вже з посиланнями на російські пабліки. Досить цікаві подробності, шановне товариство. Цитую. Вчора, двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, близько дев'ятнадцятої нуль нуль був нанесений удар по місцю збору особового складу сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Цікава новина. Елітні підрозділи. Військова частина тридцять дев'ятсот двадцять шість, місто Владивосток. Удар був нанесений в населеному пункті Оленівка Донецької області. І далі мовою оригіналу, щоб посилити приємні, е, позитивні новини. Командование проводило построение в честь награждения отдельных военнослужащих бригады, отличившихся в специальной военной операции. Досить примітна новина. Удар був нанесений двома ракетами ер ес зе о «Хаймарс». І далі знову мовою оригіналу. Вследствие удара девятнадцать военнослужащих бригады погибло, еще двенадцать получили ранения. І тепер, хто ж саме отримав поранення і загинув? Кожухов Роман, подполковник, зам командира бригади, двохсотий. Поїхав на концерт до Кобзона і захопив з собою Абілова Олександра майора, Шахманова Наїля капітана. На жаль, командир сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади, полковник Михайло Гудков, поранений. Але, я сподіваюся, це лише відтермінування загибелі цього покидька. Я нагадаю, шановне товариство, це вже не перший випадок, коли Збройні сили України наносять точкові удари по місцях сукупчення російських окупантів якраз на момент шикування. Тобто нагородження найбільш відбитих на всю голову росіян, які воюють проти нас з вами. двадцятого лютого Збройні сили України вдарили по шикуванню російських мотострілків біля села Трудівське на окупованій частині Донеччини. Причому, як і в цьому випадку, чекали на командувача. Тоді загинуло, я нагадаю, шановне товариство, більше шістдесяти окупантів. Пізніше російські пабліки повідомили про те, що внаслідок українського удару загинуло шістдесят вісім окупантів. Але і на цьому ж ця статистика приємна для нас з вами не закінчується. Крім того, повідомлялося, що Сили оборони України нанесли удар по полігону російських військ на лівому березі Херсонської області. Діпстейт писав про те, що під удар потрапили російська триста двадцять восьмий десантно-штурмовий полк, вісімсот десята окрема бригада мотостріл-, мотострілків і вісімдесят перший САП. І удар був нанесений по полігону біля Подокалинівки. Російські пабліки вже коментують ці епізоди, причому роблячи акцент чомусь на висловлюваннях власного міністра закордонних справ. Зацитую мовою оригіналу це висловлювання. Заберіть дітей. Дебіли. Ну і далі згадується жінка легкої поведінки. Погодьтеся, подібна оцінка розумових здібностей російського командування від самих росіян не може натішити нас з вами. Але, напевно, ви сподівалися, що на цьому приємні новини для нас з вами закінчилися? Ні. Буде й далі. А далі російські пабліки повідомляють про наступне, зокрема, Владислав Угольник. Про те, що под Клещеевкой от эф пи ви-дрона погиб известный русский военкор. Подробности позже. Мои соболезнования семьи. Земля йому скловатою. Цікаво, хто ж там поїхав на концерт до Кобзона. Але традиція походу на концерт Кобзона у масовому порядку, вона стає доброю і сталою традицією російських окупантів. Зокрема, з російського Красноярська повідомляють про те, що ліквідували військового злочинця Конкеєва Сергія Олександровича. Це колишній вагнерівець. Даю його установочні дані. Конкеєв Сергій Олександрович, місто Красноярськ, вулиця Гагарина, шістдесят чотири. Чим він відомий? Так, дата народження нуль п'яте нуль п'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Відомий цей покидьок тим, що за його власними словами він розстріляв двох українських військовополонених і зарізав, у полоні зарізав, не на полі бою, двох польських добровольців. Машина, в якій перебував цей покидьок, була підірвана. Російські пабліки виють, виття на болотах. Йдемо далі, шановне товариство. Сьогодні просто приємний день для нас з вами. З окупованого Севастополя повідомляють про те, що, е, в цьому місті поховали російського військового літуна капітана Федора Грабовецького. Чим відомий цей військовий літун, так би мовити? А тим, що дев'ятнадцятого лютого він був збитий в небі над окупованим Маріуполем. За даними російської сторони, літун успішно капуль-, капультувався, але тіло загиблого військовослужбовця ми знайшли приблизно за годину після інциденту в одному кілометрі від берега. Весь цей час він знаходився у крижаній воді Азовського моря, і врятувати його не вдалося, замерз. Ну, відігріється у пеклі. Сподіваюся, там буде йому тепло і затишно. Ну, якщо ми почали вже говорити про російських воєнкорів, то не можна не згадати і досить кумедну ситуацію. Мовиться про те, що такого військового воєнкора, як Олег Андрія Коца, затримали у Москві з марихуаною. Ну, правильно, чим би ще займався російський воєнкор. За даними базами, журналіста РІА Новості і брата Олександра Коца затримали вночі десятого лютого співробітники поліції. Вони зупинили Коца на вулиці Декабристів. Журналіст нервував, тому поліцейські вирішили його переля-, доглянути його особисті речі. Ну, відповідно, знайшли два грама марихуани. Тепер Одним воєнкором стало менше. Українська сторона не тільки утилізує їх на безпосереднє поле бою, але й відповідно створює передумови, що ці покидьки сіли або на траву, або відповідно згоріли від своєї російської горілки. Але й на цьому кумедні ситуації, шановне товариство, з російськими військовослужбовцями і військово-воєнкорами не закінчується. Російська сторона повідомляє про те, що їхній Сбербанк нещодавно видав п'ять мільйонів рублів на дрони, старлінки та інше обладнання для одного із батальйонів двісті п'ятої бригади. Здавалося б, щедрий подарунок від банку. Про це відразу повідомили всі російські пабліки і ЗМІ. Дивіться, який патріотичний вчинок з боку Сбербанку. Але ви знаєте, в чому прикметність цієї ситуації? Виявляється, на картку комбата, який робив збори на, відповідно, дрони, старлінки та інше обладнання, Сбербанк оформив кредит на п'ять мільйонів рублів. І наразі затребував з комбата відсотки за цей кредит. Тобто допомога, волонтерство, так би мовити, російського Сбербанку полягала в тому, що вони фактично підняли ліміт на п'ять мільйонів, комбат назбирав грошенят, і з цих грошенят він ще має заплатити відсотки, лихварські відсотки російському Сбербанку. Чудові волонтери у росіян. Як на мене, з таким волонтерством, ви знаєте, і ворогів не потрібно. Але всього й побажаємо російським покидькам. Ну і давайте, як то кажуть, до ситуації на окупованих територіях. Пам'ятаєте, товариство, нещодавно з'явилася інформація про те, що окуповану Авдіївку візьме шефство над нею Челябінська область. Ну, я подивився в російських пабліках, що ж там відбувається в Челябінській області, що там за шефи будуть української Авдіївки. Читаю мовою оригіналу. Нет средств. Жители аварийных домов Челябинска рискуют остаться в развалинах. Ну, те, як росіяни розвалили Авдіївку, можуть позаздрити навіть мешканці Челябінська. Але досить показова ситуація для підшефного району. Якщо у самих шефів Мешканці аварійних будинків ризикують залишитися у руїнах фактично. Але на цьому, власне, і не закінчуються приємні новини для челябінців вже, не для нас з вами. Для нас з вами це постійне свято. Техника сломалась, работать некому. Чиновники пояснили, что происходит с общественным транспортом в Челябинске. Я так розумію, що з транспортом в окупованій Авдіївці теж буде та сама ситуація. Ну і, відповідно, рождаемость Челябинской области вновь побила антирекорд дев'яносто. Та кому там народжувати? І головне, від кого? Якщо ці покидьки на заробітках в Україні. І наостанок. В правительстве Российской Федерации Челябинск назван как худший город по загрязнению воздуха. Ну, з Авдіївкою вони вирішили це питання, вщент зруйнувавши Авдіївський коксохімічний комбінат, який був флагманом української індустрії. Таке собі шефство над українською Авдіївкою. Ну і на закінчення трохи позитиву із російських пабліків. Читаю. Американцы придут наши ресурсы забирать, а у нас отопления нет. Канализация течет на улицу. В лифте насрато. Стыдобище, честное слово. Їм не звикати. А ми разом з вами, шановне товариство, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Гарних всім новин. Все буде Україна, ми того варті.